Шановні громадяни, правоохоронцями Радехівського відділення поліції проводиться комплекс оперативно-профілактичних заходів щодо стабілізації криміногенної ситуації на території Радехівського району в період з сьомого до тридцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Радехівським відділенням поліції здійснюватимуться заходи щодо надання якісних поліцейських послуг і забезпечення публічного порядку та безпеки, протидії злочинності, надання допомоги громадянам, які її потребують. Метою проведення заходів є стабілізація криміногенної ситуації, реалізація державної політики у сферах забезпечення охорони прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, зниження рівня злочинності, підвищення результативності роботи з розкриття злочинів та досудового розслідування, підтримання публічної безпеки і порядку. Вказану мету планується досягти шляхом проведення заходів на основі детального аналізу стану криміногенної обстановки в районі, активізації роботи слідчих працівників кримінальної поліції, дільничих офіцерів поліції, працівників ювенальної превенції, патрульної служби, комплексного застосування сил та засобів, відпрацювання місць концентрації злочинів та осіб, котрі схильні до їх вчинення, активізації досудового розслідування з метою притягнення злочинців до відповідальності та їх ізоляції від суспільства, активізації роботи слідчих з виявлення та усунення причин і умов, що сприяють правопорушенням, активізації профілактичної роботи з особами, які потребу-, перебувають на профілактичних обліках, розшуку осіб, які переховуються від суду та слідства, безвісно зниклих громадян, вилучення з незаконного обігу зброї, наркотиків та інших небезпечних речовин, проведення заходів по лінії дозвільної системи, збільшення кількості нарядів поліції на вулицях для попередження вуличної злочинності, проведення профілактичних заходів на автошляхах з метою попередження порушень правил дорожнього руху, відпрацювання місць збуту краденого майна, виявлення осіб, причетних до втягування дітей у злочинну діяльність, припинення правопорушень, пов'язаних з незаконною реалізацією спирту, алкогольних та тютюнових виробів. Отож, шановні мешканці нашого району, правоохоронці просять з розумінням поставитись до відпрацювання, максимально сприяти поліцейським у їх роботі та повідомляти про відомі вам факти вчинення злочинів, особливо щодо нелегального зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки та наркотиків, а також грубих порушень публічного порядку.
Проблема наркоманії в останній час стала дуже актуальною. І особливо турбує те, що наркоманія зустрічається серед молоді і нерідко серед неповнолітніх. Таке негативне явище в нашій країні обумовлене схильністю певної частини нашої молоді до наслідування дурного прикладу. Вживання наркотичних речовин найчастіше починається з цікавості, після порад, умовлянь когось із знайомих спробувати. Відмова викликає насмішки та докори більш бувалих товаришів, звинувачення, що тобі бракує мужності, з міркувань хибної гордості. Подавляючи у собі природне для людини почуття самозбереження, підліток, не наділений, не наділений в достатній мірі вольовими якостями, приймає наркотик, що в перший раз уже виявляється роковим. При отруєнні наркотичними препаратами кора головного мозку потерпає від незворотніх змін. Кожен вид наркотиків викликає порушення свідомості різного типу та глибини, від звуження е, сприйняття реальності до різного ступеня запаморочення. Довге вживання наркотичних речовин руйнує все гарне в людині, робить її здатною на будь-який аморальний вчинок. Рано чи пізно визнання трагічності свого стану, зламаності долі змушують скоювати аморальні з погляду нормальної людини вчинки, втягувати в тенета нові жертви, пропагуючи хибні переваги наркотиків. Типова логіка наркомана, який вчиняє, е, вчиняє так, чому я один повинен гинути, чим інші кращі за мене. І що найжахливіше, не завжди вдається своєчасно ізолювати від суспільства таких людей та вберегти від їх пагубного впливу наївних підлітків, здатних повірити в грубу брехню. Другою, не менш важливою причиною, яка змушує декого пропагувати переваги наркотиків, є бажання нажитися. Нерідко з підлітками намагаються познайомитись такі собі добрі люди, переконуючи їх прийняти в дар певну кількість наркотичних речовин. І якщо знаходяться бажаючі приймати подібні подарунки, вони безкоштовно забезпечують його наркотиками, однак тільки до того часу, поки в підлітка не з'являється залежність від наркотиків. Ось тоді, знаючи, що жертві нікуди подітися, вони з великим прибутком окуповують витрати на дружні подарунки. Дуже часто навіть після одноразового прийому наркотиків, не кажучи вже про тривалий прийом, спостерігаються явища, які лікарями називаються терміном психози. Немає такого внутрішнього органу або системи в людському організмі, які б не страждали та не руйнувалися від дії наркотиків. Передчасне старіння, передчасна смерть – неминучий результат дії наркотичної отрути на людський організм. Чим молодшим є наркоман, новачок, тим згубніший вплив наркотику на його організм, тим скоріше наступає старіння.
Будь-який наркоман веде протиправний спосіб життя. Він, деградуючи морально та соціально, як правило, здатен на скоєння злочину, щоб за всяку ціну дістати ті чи інші препарати. У зв'язку із цим передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність за вживання, зберігання, перевезення, розповсюдження наркотиків. Покарання за ці дії є максимально суровим, а кримінальну відповідальність несуть особи з чотирнадцятирічного віку. До осіб віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративні правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин, застосовуються заходи впливу на загальних підставах. За правопорушення, скоєні неповнолітнім до шістнадцяти років, несуть відповідальність батьки або особи, які їх заміняють. Отож, шановні батьки, будьте уважнішими до своїх дітей, багато розмовляйте з ними про шкідливість вживання наркотичних речовин для того, щоб ваша дитина не зробила першого кроку до безодні.